Магазин «Аврора» пропонує великий вибір посуду та кухонного приладдя. Ось така ємність для сипучих коштує 139 гривень на 1 літр. Бамбукова кришка, скло. Менший об'єм коштує 149. Скляний глечик для напоїв, верх бамбук 199. Графін для напоїв скляний з кришкою 59. Соковитискач ручний можна придбати за 99 гривень, 660 мл об'єм. Глечик для напоїв з пластиковою ручкою на 1 літр, на 1,5 літра, вибачте, 139. Салатник скляний на ніжках 39. Салатничка для хріну та соусів 24. Соусниця скляна з ручкою можна придбати ось така за 59. Цукорниця скляна рифлена та звичайна коштують 88. Набір піал на бамбуковій підставці 3 штуки, коштують 199. Тарілка десертна скляна, рифлена, 20 см в діаметрі, 88. Блюдо глибокий люмінарк 88 гривень. Ось так виглядає. Схожі тарілки від різних виробників, прямокутні 69 гривень. Та ось таку можна придбати за 77. Тарілка обідня 22 см в діаметрі 59. Ось такі квітки. Тарілка десертна від Люмінарк 44 гривні, 18 см діаметр. Тарілка десертна 49 гривень, 19 см в діаметрі. Салатник скляний 49 гривень, 15,5 см. Салатник скляний більшого об'єму 17,5 см в діаметрі 59. Тарілка скляна прямокутна 28 на 20 149 гривень. Тарілка десертна 19 см в діаметрі 25.
Салатник скляний від Люмінарк 16 см в діаметрі 49. Тарілка десертна від Люмінарк 18 см в діаметрі 69, м'ятний колір. Тарілка обідня від Люмінарк 74, 25 см в діаметрі, також м'ятного кольору гарного. Тарілка обідня фарфорова з візерунком 119. Цукерниці скляні в виді листа 99 гривень в асортименті. Бульйонниця скляна з вушками. Акційна ціна 49. Ось така рифлена також вушка, зелений колір 69. Салатник фарфоровий з принтом можна придбати за 64. За 64 гривні можна придбати ось таку гарну бульйонницю. Набір посуду, блюдце та чашка. Ось такий голубенький колір 199. Салатник від Люмінарк 12 см діаметр 39. Кухоль порцеляновий в симпатичні горошки коштує 64. Кухоль порцеляновий 99. Ось такі чашки можна придбати за 88. Порцелянові кухлі за ціною 59 гривень. Ось такі. Ось такі чудові зірки. Ну, куди ж без отакої гарненької чашки фарфорової м'ятного кольору 69 гривень. Ємність для сипучих від Люмінарк з кришкою на 1 літр 99. Ось така рифлена коштує 119. Подарунковий келих для пива на півлітра 119. Вибір келихів для вина на довгій ножці. Ось так, така краса. Коштують 119.
Келих для шампанського можна придбати за 49 гривень, 185 мл об'єм. Келих для вина скляний 325 мл об'єм 34. Також ось такий келих для вина за 44 гривні. Келих для коньяку 240 мл об'єму коштує 39. Чарка скляна на 60 мл об'ємом 22. Та ось таку на 30 мл можна придбати за 13. Склянка висока, важка, 380 мл об'ємом 27. Склянка висока, кольорова, коштує 44. Біла прозора 34 гривні. Контейнер харчовий з кришкою та ось такими ручками. Об'єм 565 мл 44. Більший об'єм коштує 49 на 1 літр. Та ще більший об'єм можна придбати за 69 на 1,4 літра. Набір ємності для спецій, ось такі гарні курочки 77. Пляшка для олії та оцту 2 в одному 109. Форма для випікання кексів 9 штук на листу 77, акційна ціна. Ось таку форму для випікання силіконову у вигляді серця. 6 штук на листу можна придбати за 49. Форма для приготування яєчні 24. Набір ножів кухонних металевих, 2 штуки в упаковці 49. Пензлик кулінарний 24. Набір пензлик та лопаточка коштують 34 гривні. Килимок для розкатування та випікання тіста 142 гривні, 65 на 45. Ложка шумівка металева 59. Ніж для овочів та фруктів 34. Щипці кулінарні металеві 34. Та ось такі 29 гривень.
Чайник заварювальний скляний з корковою пробкою 249. Чайник заварювальний скляний French Press 229. Менший об'єм коштує 139. Серветниця коштує 49. Ось така хатка. Також за такою ціною можна придбати ось таку серветницю. Коробка для серветок пластикова з кришкою коштує 59. Серветниця дозатор дерев'яна 99. Пластикова серветниця дозатор кольорова 59. Кришка універсальна, скло та силікон 229. Бамбукова менажниця на три відділення 49. Ківш металевий без кришки 127. Ківш алюмінієвий з скляною кришкою 16 см в діаметрі можна придбати за 299. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою на 1,2 літра 349. Ємність харчова металева з кришкою 99. Кастрюля з кришкою від Браво Шеф на 2,6 літра 299. Кастрюля алюмінієва з кришкою на 1,4 літра 349. Алюмінієва кастрюля з кришкою на 1,9 літра коштує 399. Сковорода алюмінієва 20 см в діаметрі 169. Маленька алюмінієва сковорідка 14 см в діаметрі 84. Набір із двох дошок 199. Жароміцна скляна форма для випікання на 2 літра 199. Ось така жаровниця з кришкою, важка, коштує 299. Миска вставка для водяної бані металева 99. Решітка гриль металева коштує 129.
Набір пластикових мисок 3 штуки в упаковці 49. Миска металева 2-літрова коштує 88. Набір стопок з золотим візерунком 6 штук в упаковці 169. Набір рушників з мікрофібри 3 штуки в упаковці 27. Ось такий набір рукавичка та прихватка 55.